Давайте трохи поміркуємо над двома термінами, які ви зустрічатимете протягом усієї своєї геометричної та й взагалі математичної подорожі. Одна з них – ідея перпендикулярності речей. І зазвичай люди говорять про перпендикуляр. Насправді я про перпендикулярні лінії та ідею паралельних ліній. Отже, перпендикулярні прямі – це дві прямі, які перетинаються під прямим кутом. То про що я говорю? Отже, скажімо, що це одна лінія ось тут, а це інша лінія ось тут. Ми б сказали, що ці дві прямі перпендикулярні, якби вони перетиналися під прямим кутом, тож вони явно перетинаються. Для того, щоб вони перетнулися під прямим кутом, кут, утворений між цими двома лініями, повинен становити дев'яносто градусів. І якщо один з цих кутів дорівнює дев'яносто градусів, то й решта теж будуть по дев'яносто градусів. Отже, це дев'яносто градусів, а це перпендикулярні лінії. І якщо це дев'яносто градусів, то це буде дев'яносто градусів, це буде дев'яносто градусів, і це буде дев'яносто градусів. Отже, якщо один з них під кутом дев'яносто градусів, решта теж під кутом дев'яносто градусів, і ми маємо перпендикулярні лінії. Якщо у вас є дві лінії, які на двовимірній поверхні, наприклад, на папері або на екрані, ніколи не перетинаються, а залишаються на однаковій відстані одна від одної, то ми говоримо про паралельні лінії. Отже, ця лінія ось тут і ця лінія ось тут, так, як я їх намалювала, є паралельними лініями. Вони не перетинаються. Вони обидві рухаються в одному напрямку, але вони є зміщеними версіями одна одної. Вони ніколи не перетнуться між собою. Тож ці два напрямки паралельні. Якщо у нас є дві прямі, які, скажімо, перетинаються, але вони не перетинаються під прямим кутом, тобто, скажімо, у нас є ця пряма і ця пряма ось тут, і вони явно не перетинаються під прямим кутом, то ми називаємо їх неперпендикулярними і непаралельними прямими. Ці лінії просто перетинаються. І ми закінчили.